В моей жизни был опыт употребления наркотиков. Это было 90-е год. И, конечно же, для тех людей, у которых есть этот опыт, риск инфицирования очень высок. Так получилось, что у меня было не одно заболевание, а три заболевания. Это был вирус иммунодефицита, туберкулез и гепатит С. Эти все три заболевания приводят к летальному исходу. И доктор там объективно понимал, что мне, в общем-то, как-то мало осталось, и сказал, что мне осталось там уже два месяца. И я так как-то внутренне сбунтовался и думаю, ну нет, ну как-то я все-таки поборюсь. Сегодня двери Збройных а, сил Украины Адкрита для тих людей, которым поставили те діагності. Якщо бувають такі випадки, що дуже такі ліки дуже рідкісні, то впли до того, що пишемо листи до місцевих громад і до волонтерських організацій до благодійних фондів. Дух людини, яка виходить боротися зі злом, воно головніше в тисячу разів, ніж там певний статус, який є у нього. Только при одному слові. Если чоловік узнав о своем діагноз, починає приймати антиретровірусну терапію. Це одна таблеточка утром, яка дає возможность довести состояние заболевания до нулевого определения. То есть, по сути. Як будто у вас немає заболівань, но воно є. Але воно не наносить вред вам, вашим окружаючим, і ви соціально абсолютно безпечні. Ви не можете інфіці інших людей. віл людина, яка приймає андервірусну терапію, вірус він заблокований, але якщо людина чи донор, чи ем, якісь поранення, то він передає віллінфекцію. раньше вы узнаете о неисправности своего здоровья, о том, что что-то работает не так, тем быстрее может медицина в это вмешаться, помочь вам жить дальше, чтобы болезнь не управляла вашей жизнью, а вы ей управляли.